У судовій залі юристи мерії проти юристів облдержадміністрації. Представники міськради вимагають скасувати розпорядження колишнього очільника регіону Ігоря Райніна від 2016 року. На вимогу закону про декомунізацію той наказав перейменувати у Харкові проспект маршала Жукова на честь правозахисника Петра Григоренка.
Представник відповідача.
Заперечуємо у повному обсязі.
Примирення не досягли.
Всього 5 років тому за розпорядженням Райніна радянських назв позбулися з півсотні топонімів, станції метро, вулиці та парки. Юристи мерії вважають, очільник обладміністрації зробив це з порушеннями процедури.
Оскаржуване розпорядження є нормативно-правовим актом, то проєкт такого розпорядження мав бути оприлюднений за 20 робочих днів до дня його прийняття, що також не було здійснено.
Порушена процедура передбачає відсутність належним чином реєстрації нормативного акту, відсутність належним чином створених передумов для його прийняття у вигляді громадського обговорення.
Надія Скубак, представниця облдержадміністрації, заперечує. Каже, рішення про перейменування проспекту не є нормативно-правовим актом.
Зазначене розпорядження спрямовано на організацію виконання рішень вищестоящих органів та не містить нових правових норм. Зазначене розпорядження не підлягало поданню на державну реєстрацію. Громадяни та представники громадських організацій були обізнані про роботу, яка ведеться щодо перейменування об'єктів топоніміки, взяли участь в громадському обговоренні з порушеного питання та надали свої пропозиції.
У позові від мерії йдеться, посадовці області перейменували проспект Жукова, посилаючись на перелік заборонених законом про декомунізацію імен з сайту Українського інституту нацпам'яті. Вважають необґрунтованими відсилку до цього списку. Очільниця філіалу інституту на Харківщині Марія Тахтаулова говорить, за законом саме їхні фахівці мають надавати історичну експертизу. І пояснює, як Жуков потрапив до переліку злочинців комуністичного режиму і чому сучасники називали його кривавим маршалом.
Маршал Жуков за свою довгу політичну і військову кар'єру обіймав низку посад, які підпадають під дію закону. Зокрема, міністр оборони. Сьогодні Україна воює, да, сьогодні йде війна, і ті методи і засоби, якими велася війна, зокрема і маршалом Жуковим, сьогодні є неприйнятними. Також історія пов'язана з Тоцьким полігоном, коли за розпорядженням тодішнього міністра оборони Георгія Жукова було випробовано на солдатах дія атомної зброї. І тоді зазнали уражень близько 40 тисяч людей.
За півтори години суддя повертається до зали. Позов міськради задовольняє. Оголошують тільки резолютивну частину. Повний текст рішення опублікують пізніше. У суді позивачі спілкуватися з кореспондентами відмовилися, а речник мерії Юрій Сидоренко відповів, Офіційний коментар мерії щодо суду розмістили на сайті міськради. У ньому цитують виконувача обов'язків міського голови Харкова Ігоря Терехова.
Я вітаю всіх харків'ян з цією судовою перемогою. Проспект маршала Жукова у Харкові був, є і буде. І відбувається це всупереч дивної, скажу так, позиції суддів інших судів, які раніше ухвалювали рішення не на користь городян. А ми, харків'яни, хочемо, щоб у місті був проспект, названий ім'ям маршала-переможця.
Законної сили рішення суду ще не набрало. В обласної адміністрації є місяць на його оскарження. Юристка Надія Скубак говорить, будуть готувати апеляцію. Альона Рязанцева, Софія Цвіткова та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.